Камера знімає.
О, та ти що, ти що, але круто. О, о.
А та камера херово цей дає, ти ліпше на мобілку знімай.
Ні, ні, це не та, це нормально. Це газдешна.
Ммм.
Камера нормально.
А ти де взяв?
Піднім.
Та ж так, але у тебе монітор, то і так шістдесят герц.
Ну так, але на екрані телефона дивишся як.
А.
Не знаю, як там цей.
О, все, територію свою обчистив.
Край.
Курва мать, блядь. Ти, сука, там знімаєш, помагай. Я їй подяку тобі. Ти ведемо тут вон. Забирай.
Кого?
Кальян, забирай.
Вообще, диви.
Сібемся, блядь.
Валік, ти як все життя клав мости.
А може колись клав, а зараз просто кладу.
В минулому житті.
Клав я на все то.
Зад по-хорошому.
Ні, до мене.
Тако може, але ну чого, херово.
Тепер підрити землі і готово.
Підрит.
Підрити. Це можеш, візьми трошки вперед посунь, і воно стане вище.
Тут би цей.
А курва, то добре, де ж копав.
Алло. Що там?
Давай, добре.
Мама, мама.
Буду в хлам.
Слухай, ти я маю, я зараз
Так.
Бери!
купити, розумієш?
Кричить хтось голосно, мені в фулі.
Я не розумію, що за істерика? Я маю зараз час, я магазин. Тобі то радіо
Блін, тут тільки я виїхав катати.
Ну, а Славко?
Я швидше, курва, я не встигаю.
Та хуйня.
Йой.
Можна я
О,
Моє пиво не закопай.
Такий класний той Яковський плеєр. То такий такий звук якийсь плоскіший. Сам теж класний, але такий якийсь плоскіший. А тут такий класно все по частотах так розібрано вообще. Я аж сидів тако пару пісень, що я так добре знаю, тако переслухав вообще. А то ж вдома не дадуть файно на колонках послухати.
О, то й бутилку же взяв.
<laughs> А то він приніс і сховав, щоб раніше времени.
Такого не буває, щоб ми ні в один наш вильот бутилку не запхали. Це
Орел і решка, знаєш.
Я йду сі перевезу раз.
Тут ось. Серега номер один, номер два, не знаю. Отому хуйню треба забити раз. Або впиляти. Або впиляти. Або забити. Але
Я вилив таку так.
Ага, ну.
О, ще вище.
Громче.
Епічний вид.
Легенько, бо вона.
Ну, дай, дай тобі. Оп,
Каскадер.
Мама, ти це не можна. Ого. Я треба
Давай, гуляй!
Дай мені сір. Дай мені граблі, Сірий, Сірий. Граблі дай. Оп, оп, оп! Оп, оп! Іди! А ну, Сірий, чуєш? Візьми оце по...
Славко, ать два, ать два, ать два.
О, диви, гарно пішов. Просто геть не здорово.
Зверху збирай.
Зверху бери сірий, а не знизу.
Та ви що?
Сірий, блін.
Я беру, беру, я йду зверху.
Валік, ходи скоро, вони розбирають наш виліт.
Далі.
Тату!
Захищай.
Валік нині ні в року як один і три ну випив. Хіба може він якусь там чіку має в кишені?
Я йому ще літру. Я йому ще літру привіз пива.
Ай, бляха.
Він випив свою літру, випив е,
Він дзвонив?
Ну, я якраз проїжджаю тут все біля того магазину біля
секс.
Ну, сволоча, мені ніхто не сказав.
закритого. І ще так, і ще так, блядь, якраз мимо, я би проїхав. П'ять хвилин пізніше я би вже був під лісом.
М.
Поняв? Організм требує.